Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 28 квітня 2025 рік, понеділок, біткоін. Як завжди, подивимось на чинники, які можуть впливати на зміну курсу першої криптовалюти. Подивимось графіки на різних таймфреймах. Багато з вас, хто дивиться постійно ці тижневі огляди, очікує їх і про це пишете ви в коментарях. І як завжди, ми з вами хоч трошки там хвилинку перед розглядом подивимось інформацію по ком'юніті, тобто, де ми можемо спілкуватись з вами. Цієї інформації багато, де навчатись, які є інструменти, які криптоактиви. І я додав сторінку, на яку можете перейти з головної, з будь-якої сторінки мого сайту cryptoviktor.com про новий клуб криптоінвесторів. Кого зацікавить цей клуб, ви просто подивіться, є відео вчорашнє моє на цій сторінці, правила про наш клуб, як зайти. Хто ще не в Діскорді, можна перейти. Тут автоматичний вхід в нашу загальну групу, де тут новинна складова. З неї почитати можна також про цей приватний клуб криптоінвесторів. І через приватне повідомлення до мене можна зайти вже в сам клуб. Початок є. Клуб почав працювати, я, звісно, вам не буду показувати, бо він приватний, це інформація для тих, хто тільки зайде сюди. Але вже початок дуже і дуже класний. Ідемо далі. Отже, біткоін. Сторінка криптоактив біткоін зібрала дуже багато інформації, яку я б вам радив у себе зберігати цю сторінку, а з неї вже переходити на будь-які, наприклад, мій список по біткоїну, де можна слідкувати за новинами, там, індекс страху та жадібності, різні думки від спільноти, дуже багато інформації. Не хочу її пересказувати. Також шикарна тут група в Reddit. Просто подивіться, 7,9 мільйонів людей в цій групі. Багато що пишуть, цікаво, кому є час витрачати на це, іноді проходьте.
Індекс страху та жадібності 50, рівна стрілка. Ми давно до цього йшли, пам'ятаєте, з червоної зони в помаранчеву заходили поступово і все вже посередині. Дуже і дуже класно. Тенденція руху до жадібності. А що таке жадібність? Чим більш вона зростає, ця жадібність, тим більше люди будуть скуповувати і цим тягнути курс наверх. Технічний індикатор також в середній зоні, але все ж таки більше скуповують зараз криптовалюту. Місячна статистика. Давайте подивимось, що було поквартально. Ага, вже загальний, бачите, перший квартал 11 мінусом був, а другий вже 13 плюсом. Тобто загальний цього року вже в зеленій зоні, плюсовий формат. Ефір ще трошки відстає, але вже не дуже. Ну і цей місяць, дивіться, 13%. Але поки що, ще є час цього тижня. Гадаю, може ще буде більше, може і до 20 дотягне. Хто його знає. Це ж біткоін. Але більше, скажімо так, я прогнозую наступний місяць також зелений. Один, а принаймні один-два ще зелених. Тоді ми побачимо повноцінний вже рух до максимальних позначок. Потрібні ще зелені 2 місяці. Ну, такі мої прогнози. У вас свої, можливо, відрізняються від моїх. Так? Пишіть про це в коментарі. Теплова карта ліквідації. Ну, тут нема що, кожного дня ми її розглядаємо. Кому цікаво, подивіться, як вона працює, і щоб розуміти, там, яка взагалі тенденція, до чого. Дивіться різні таймфрейми, наприклад, місячний, і робіть свої дослідження. Індекс крипторизику. Пам'ятаєте, був 20-25. Та пару моїх таких тижневих оглядів назад було 20-25. Гадаю, коли 70-72, ну ви вже розумієте, що це за даними цього індикатору вже дуже ризиковано хоч щось купувати. Нема нічого в зеленій зоні, все в жовтій, і біткоін вже йде в помаранчеву, тому купувати зараз біткоін за даними цього індикатора ризиковано. Чому спочатку золото, потім біткоін? Є два моїх відео, хто не розуміє, а хто розуміє, сьогодні ми подивимось, яка тут ситуація вже на графіку. Яка ситуація домінації?
Stock to Flow шикарний, безкоштовний в вільному доступі, шикарний сервіс. Ну просто супер. Подивіться, як візуально ми можемо побачити, де зараз курс біткоїну. Колір помаранчевий. Ви бачите, минулого, позаминулого разу, всі рази, коли був помаранчевий колір, було тільки зростання. І цей індикатор також нам може вказувати на продовження цієї фази зростання. Також від цього ми розглядали, пам'ятаєте, індикатор, який показує, як продається біткоін зараз, з прибутком чи зі збитками. Подивіться, зелене – це прибутки люди отримують, червоне – збитки. Також дуже класний інформативний матеріал. Психологію не забуваємо, особливо хто там з альтами сидить зараз. Я в щоденних відео постійно кажу, зараз максимальна фаза недовіри до альтів. Хто витримає, заробить. Але більшість, гадаю, не більшість, ні, вже людей не так просто нагнути там, витягнути ті альти. Вже не більшість, вже є, звісно, якась кількість, з якою працюють кити, новинними складовими, та й багато чим, щоб люди самовільно здали альти. Ну, зараз така фаза, про яку я кажу, найтемніша ніч перед світанком, так? До цієї ідеї сьогодні повернемось. Де ж оті 130, чашка з ручкою спрацювала начебто, так? Повинна була спрацювати, подивимось ближче. Чому 160? У мене дві ідеї. Можете подивитись іще раз це відео. Що там люди, трейдери думають? Ви бачите, яка кількість тут посилань на цій сторінці. І для спільноти є форум, Телеграм, YouTube, в Іксах є, і Discord, звісно. Ідемо на графіки. Ну, гадаю, ви бачите вже чудовий знак, так? Що це може означати вже другий тиждень поспіль? Червоні свічки по золоту. Гадаю, бачите, так? Як для нас це чудовий знак. Ну, не для тримачів <laughs> голда, а для тих, хто очікує на продовження зростання по криптовалютам. Для цих людей це дуже добрі знаки. Я вже про це багато раз вам казав, що коли почнеться фаза, принаймні консолідації, а краще, ну, сильного руху вниз, щоб люди звернули увагу не тільки на золото. Ну, коли воно буде знижатись в ціні, хтось, звісно, ще буде докупати його, а ну, більшість вже побачить, ну, та дивіться графік, знижається gold, може щось інше знайти, якісь активи. Ну, давайте подивимось, може біткоін зростає. От на це криптоспільнота, в принципі, розраховує на нових людей, які прийдуть і замість золота будуть купувати інші активи, в тому числі і крипту. Я сьогодні вам покажу ці два індикатори. Це такий загальний з різних складових, і він показує приблизно, в якому місці зараз от gold. От іде, дивіться, сильна перекупленість, так? І вона вже, можна побачити, починає розвернення. І коли буде цей індикатор йти вниз, подивіться, ну і, звісно, і саме золото буде йти вниз. А нижній оцей індикатор, ви бачите, він такий самий, по такому ж принципу працює, тільки цей для золота, а нижній для альткоїнів. Ну, ви мені писали в коментарях, ну, що давайте різними індикаторами. Ну, сьогодні ми ці індикатори подивимось. Альти, ви бачите, золото було в зеленій зоні, альти внизу, щось починали трошки зростати, коли золото зупинилось зимою. Так? А коли пішла фаза зростання до золота, альти полетіли вниз. Але зміна кольору червоного на темно-червоний дуже добрий знак, що тільки золото уповільнюється, подивіться, альти почали зміняти рух зі зниження вже на фазу зростання. Ну і ми розуміємо, що коли це буде вже в зеленій зоні по альтам, то вже будуть нормальні ціни. А зараз ще поки що внизу. Що стосується біткоїну, минулий тиждень, дивіться, це тижневий графік, кожна свічка тиждень. Минулий тиждень, дивіться, який був потужний. 10%. Це дуже багато для біткоїну. І дивимося одразу два графіка. Перший по біткоїну розвернувся і має напрямок наверх. І разом з ним також розвернулись альти. Це дуже добре. Домінація біткоїну, ну, уповільнення, яке і, ну, повинно бути. Червона свічка, хоч і невелика, але може означати те, що, ну, люди вже дивляться трохи і на альти, які, дивіться, розвернулись внизу і вже йдуть наверх, а Верхній графік домінації біткоїну вже розвертається. Звісно, якийсь час потрібен, щоб біткоін дійшов до максимальних позначок, і сильного зниження домінації нам тут не потрібно. Якийсь час домінація, гадаю, повинна тут побути. Тобто альти не можуть так швидко піти, поки біткоін не досягне своїх максимумів. Загальна капіталізація криптовалют також минулий тиждень, дивіться, практично 10%. Супер, це дуже, дуже чудово, і індикатор загальної капіталізації розвернувся і має напрямок наверх, ну і як альти так само. Все дуже добре, 10% додали всі криптовалюти минулого тижня. Пам'ятаєте, скільки з нового року було зниження, зниження, а це вже четвертий тиждень зелений, супер. Крипта починає отримувати назад активи, супер. Індикатор Others домінації там декілька сотень альтів без 10 найкращих. Пам'ятаєте, ми його багато раз розглядали, і він не був нам дуже цікавий, бо альти знижались і все це знижалось. Але було розвернення, і вже також четвертий тиждень поспіль, невеличке, але відкат наверх. Ну, гадаю, ви розумієте, хто уважно слухав, чому ці два, другий і третій індикатори однакові. Бо ми розглядаємо альткоїни, і цей індикатор показує альткоїни і нижній, тому вони однакові. Підсумовую тут, все дуже добре. Золото знижається, біткоін зростає, загальна капіталізація криптовалют зростає, альти почали відбиватись. Що стосується фондовий ринок, ну що тут? Початок року був, да, шок для всіх, ця торгівельна війна Трампа, але Європа дуже швидко оговталась і, дивіться, вже плюсує. Супер. Що не скажеш про фондовий ринок США? Він, хоча і почав відбиватись, зелені свічки і так далі, але загальний в річному ще дуже багато до плюсів, ще мінуса. Ну, як S&P, так і NASDAQ. Також Японія ще мінусує, і Китай, до речі, також мінусує. Ви бачите, що робить Європа. Європа зараз найсильніша в світі по цим фондовим індексам. Ну, принаймні, які я розглядаю, їх, звісно, дуже багато. А оці, що я дивлюсь, ну, Європа зелена. Так, ідемо далі по біткоїну. Ну, оце чашка з ручкою. Пам'ятаєте, ми її багато раз розглядали, і оцей рух на глибину чашки, наверх. Тому я й подивився, що це може бути, ну, 130 там. Ну, по тим графікам, по тим підручникам, так, потрібно було б тільки одна ручка і рух на 130. Але, ну, сталося те, що сталося. Рух ішов до 109 і пішов на другу корекцію. Ну, таке буває, нічого страшного тут нема. Ну, нема ж ніякої там от чашка з ручкою і все. Ну, хай буде дві ручки, яка нам різниця? Можливо, наступного місяця ми побачимо ці 130 і відпрацює все ж таки ота чашка. Нагадую, тут індикатор горизонтальних об'ємів з початку минулого зростання. Максимальна активність на 96, до якої курс вже наближається і виходить з другої вже ручки. Після цього, коли тут курс перетне оці 96, буде зниження активності і доволі буде вже простіше йти курсу до минулих максимумів, до 109. Що далі буде, ну, поки що, гадаю, зарано. На цьому тижні прогнозую закріплення в цій зоні 96-97. І якщо буде вихід з цієї зони наверх, то, на мій погляд, швидко ми подолаємо ті минулі максимальні ціни 109. Але спочатку закріпитись потрібно тут, бо тут зона максимальної активності, тобто тут багато лотів, торгів, які потрібно біткоїну пройти. Денний графік. Давайте поставимо індикатор Lux Algo, з яким ми з вами працювали ще коли курс бився в ту першу червону зону. Пам'ятаєте? Хто не пам'ятає, дивіться минулі відео. Ми очікували пробиття цієї зони і рух до 95. Потім якийсь час буде курс тут. Пам'ятаєте, бо тут зона максимальних торгів. Зараз курс якраз б'ється в цю зону 95.
Ну, якщо приблизно порівнювати минулі спроби біткоїну пробити курс, червону зону і ці, ну, можливо, це вже цього тижня все ж таки побачимо ми рух до от тієї потужної 105. Пам'ятаєте, ми тут дивились 105, 109, це вже ще більша червона зона, до якої курс, ну, підійде і, ну, пробігти її швидко не вийде. Але якийсь час поб'ється і тут, можливо, тиждень. Гадаю, візуально моя думка вам тут зрозуміла, так? Пройшли червону зону індикатору. Зараз проходимо 95 і рух до 102, 107. Пройшовши який, відкривається рух на пробиття максимальних цін. Все нормально. Подивимось ще на годинний графік, що було. Ну, приблизно тут в одній зоні курс на вихідні заходив, там приблизно 93-94, плюс-мінус, там бігав, звісно, вверх, вниз сходив, Азія скинула і сама ж підняла. І зараз скоро почне працювати Європа через декілька годин. Можливо, далі буде продовження цього руху наверх. Подивимось. І ця зона, бо тут менше і менше об'ємів торгів, можливо, пройде дуже швидко. Як було вже минулі дві свічки, дивіться, як зробили рух до наступної платформочки. Так само і я очікую і продовження цього руху, бо загальний тренд все ж таки наверх. Пишіть свої думки по прогнозам. Люди їх читають. Деякі коменти дуже і дуже корисні. Тому продовжуйте їх писати, робити поради іншим. Ми ж всі на різних рівнях. Я ж також не такий якийсь аналітик. Я що бачу, просто вам розказав і все. А ви проводите свої дослідження, дивитесь інші точки зору і запишіть, як ви гадаєте, буде продовження зростання цього тижня чи ні. Люди будуть дивитись і чекати на такі коментарі. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться їм з друзями. Розповсюджуємо україномовний контент. Це важливо.
Переходити потрібно, бо орки приперлись в Україну, щоб защитити русскоговорящих. Тому переходимо від цих русскоговорящих до україномовних. І прийшов час до головного прогнозу. Незважаючи ні на що, Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів і працювати все своє нікчемне та жалюгідне життя на репарації для України. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Гадаю, всі ви знаєте і всі ви бачили цю знакову новину на похоронах Папи Римського. Нарешті Зеленський сів поруч з Трампом. Як і повинно бути, вони так повинні були побалакати ще в овальному кабінеті, а не те, що вони за цирк там влаштували. Трамп направив на Зеленського тих своїх собак, того крашеного Джі Ді Венса, якого ненавидить весь світ вже. І те гавкало на нього, гавкало. І вони шоу зробили для себе там. Але вони думали підняти собі рейтинг, <laughs> а все вийшло навпаки. Весь світ підтримав Зеленського тоді, і Трамп, хоч і там корчив там якусь обіжену свою фізіономію, нічого не допомогло. З 70% рейтинг його звалився до 45 чи 43 навіть, я вже не пам'ятаю, але, можливо, зараз вже іще нижче. Але зустріч з Зеленським отак, раз на раз, без собак, може підняти рейтинг Трампа. Дуже-дуже класна ця зустріч. Зеленський, крім Трампа, зустрічався з іншими друзями, з Мелоні, з Стармер, Макрон, звісно, Британія, Франція, Польща з самого початку з нами. Америка то з нами, то не з нами. Зараз будемо мати надію, що цей маятник історії в нашу сторону іде і що Америка знову буде з нами. Очікуємо на вторинні санкції, які доб'ють Болотну федерацію. Але це процес тривалий. Не забуваємо донатити на ЗСУ, бо люди якось очікують вже якісь перемовин, завершення. Та дуже добре, коли все це завершиться, ці вбивства. Але ці очікування зменшили донати. Цього не потрібно робити. Донатимо, як завжди. Фронт досі потребує допомоги. Донатимо як просто свої, там наші. Вони не дуже питають нас, ну ми знаємо, що це потрібно і потрібно постійно. Тому це робимо на регулярній основі. Я вже вам казав, заходите в Приват24 і ставите автомат з будь-якої покупки, там 10 гривень віддавайте ЗСУ. Все, ви для себе якусь суму даєте, і чим більше людей це зробить, тим більше будуть на автоматі збиратись суми на ЗСУ. Задонатили 300 гривень, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі. Слава Україні!